Детально із програмою проходження підсумкового іспиту. Там і критерії оцінювання, я зараз трішечки, да, розповім по пунктам, як буде проходити іспит, а вже якщо у вас є якісь питання, ви заходите в програму і...
В принципі, все, що треба, дізнались.
Ну, я написав. Ага. Ага. Що, як твій диплом?
Ну, зараз перезайде. Ой, та прекрасно. Спілкуватися щодня з Наталією Дмитрівною Білик – одне задоволення.
Жесть. А держіспит?
Ну, їй просто все не подобається, тому я вже 10-й раз все переписую.
Що ти про нього?
Ось, але...
Тому я нічого не показую досі, <laughs> що стопав.
Ну, це поганий варіант, <laughs> бо потім, знаєш, я вважала, що моя робота вже близиться до завершення, але Наталія Дмитрівна сказала, що тут навіть початок не близько, тому краще показуй. Ось. А іспит я взагалі ще не починала готуватись, я відкрила питання.
Я теж. Я навіть нічого не відкривав там.
Ну, теж краще, звісно, відкрити. Я думаю, що просто вихідні підуть, типу, знаєш, на те, щоб відкрити.
Угу.
Ось.
Так, я перепрошую, у мене я перевела на мобільний інтернет, тому що мене я не просто зависла, <laughs> мене викинуло геть тому я перевела роздачу інтернету з телефону. Значить, о 9 розпочинається іспит, ну десь за 10 хвилин до 9, тобто вже ми всі біля кафедри. Так? Іспит складається із 4 питань, так? З яких 2 питання письмові і 2 питання усні. Значить, розповідаю, яким чином структуровано. Перше завдання, так, це історія, так, і теорія літературної критики, усне питання. Друге питання з методики, з теорії літератури, письмове. Третє питання усне і четверте письмове. Зрозуміло. Перше Так? Перше, третє усно, друге, четверте письмово. Так воно іде і в програмі, тобто вам на письмове завдання виділяється, мені Наталя Олексіївна передала всі документи, як було минулого року, от в онлайні виділялося 50 хвилин на два питання. Ну, там ще ж буде комісія, буде голова комісії, будуть ще члени комісії, тому, можливо, визначать, можливо, ми годину визначать. Зараз я кажу так, як це було попереднього року, і вказана термін виконання 50 хвилин. Упродовж 50 хвилин ви даєте відповіді на письмові питання. Так? Я так розумію, що останнє питання у вас вже воно заготовлене. Так? З практики. І після цього, як ви завершили написання, так, написали усні та поготували, починаєте виступати в алфавітному порядку, так, з Олексія <laughs> починається, ви даєте відповіді на усні питання. Так? Всі виступили. В регламенті вказано, що дається студентові на відповідь усну 5 хвилин. Можливі уточнювальні запитання від комісії, там 1-2 уточнювальні запитання. Якщо все викладено, відповідь вичерпна, дякую, переходьте до наступного питання. Тобто не хвилюйтесь. Да, Олексійку.
5 хвилин це на два питання за раз.
На одне написано, зараз хвилиночку я буду звіряти, тому що я вперше так, ну, от Наталю Олексіївну заступила.
А, на одне. Угу.
Значить, на кожне питання студент-студентка відповідає упродовж 5 хвилин. Взагалі виділяється 15 хвилин максимум на усну частину. Передбачена усна відповідь на 1-2 додаткові питання, не більше одного до кожного питання, що розкривається усно, на що відводиться по 2-3 хвилини відповідно. Так. Після завершення, це зрозуміло, Льош?
Угу, так.
Ні. Значить, не більше, оця вся усна частина, ви відповідаєте не більше 15 хвилин. Так? Тобто, враховуючи 5 хвилин перше, да, два питання усних, по 5 хвилин 10 і, можливо, якісь додаткові, тобто, щоб вклалися 15 хвилин. Після того, як ви дали відповіді, всі відповіли, <clears throat> і на питання додаткові. Студенти виходять з аудиторії і очікують результатів перевірки письмових відповідей і узгодження балів, тому що в кожного члена комісії, так, є табличка з критеріями оцінювання. За кожну відповідь студент максимально отримує 25 балів. Так? І ці критерії в програмі дуже добре розписані, яким чином відбувається оцінювання. І от 4 питання по 25 балів у сумі 100. Потім секретар вас гукає, після того, як комісія вже виставила бали, так, ви заходите в аудиторію, і комісія оголошує результати перевірки. Так? Якщо студент, тобто ви виявили, що ви не задоволені балом, там, чи у вас якісь виникли питання, тобто вже індивідуально так, ви можете це поставити питання, і комісія повинна відреагувати на це, тобто вона має аргументувати і показати вам, так, чому тут, наприклад, за таким-то критерієм був знятий бал. Так, якщо ви задоволені, питань немає, всі ми радіємо, одне одному дякуємо, <laughs> залишаємо аудиторію, йдемо дописувати дипломи. Вже ми їх дописали, готуємося до запису, який на нас чекає 21 травня. Зрозуміло? Тобто це така процедура, ну, напевно, вона дуже схожа на ту, яку ви мали, так, під час складання іспиту, підсумкового іспиту із бакалаврської частини. Тому єдине, що все це офлайні, да, тобто вживу. Ви собі пишете усні питання, ви собі можете там приміточки зробити. Так? Тобто якийсь план такий окреслити, як ви будете далі відповідати. Згідно з програмою, як в програмі зазначено, історія, да, і теорія літератури усне, а критика, да, літератури письмово. В принципі, комісія може варіювати, ну до мене ніяких звернень не було, я радилася зранку із Наталією Олексіївною, то визначилися, що йдемо, як це вказано в програмі. Програму можу навіть зараз, хвилиночку, я її відкривала. От,
Ага, а можу поки уточнити, в нас же ж, в Тритоні в розкладі у нас перший стоїть іспит з англійської мови. А ви зараз показуєте.
так, да, ну я зараз тільки консультую вас з нашого, бо там зовсім інша комісія.
Ага. Все, да.
Так.
Зрозуміло, да.
Дякую.
Так, ну я думаю, що в них так само, тобто вам же ж давали, вас там теж. Ось у нас іде, давайте будемо дивитися.
Так.
Підсумковий іспит, так, теорія, методика зарубіжної літератури. ПРН ідемо, значить, комплексний, ось перший йде. Комплексний підсумковий іспит передбачає перевірку рівня володіння знаннями, перше, з історії та теорії літературної критики, да, що оцінюється: вміння аргументовано окреслити ключові моменти, так, визначається рівень опанування знаннями теоретико-методологічних засад і так далі. Комплексний підсумковий іспит передбачає перевірку рівня володіння знаннями з теорії літератури. Тут що? Знання особливостей літературного процесу, стилю та напрямку в аспекті осмислення сучасності і так далі. Потім володіння методикою навчання, оцінюється демонстрація студентами здатності реалізувати теоретичні та методичні засади. Іде. Так, і тут чотири етапи. Перший етап передбачає ось тут, да, усну відповідь на сформульовану у білеті тему проблему історії і теорії літературної критики. Відразу скажу, що цього року, да, білети структуруються так, що перше питання у вас буде із теорії, по історії і теорії літературної критики, друге буде просто із теорії літератури. Ось, усна відповідь. Далі, другий етап – письмова відповідь на сформульовану у білеті тему проблему теорії літератури. Я йду чітко за програмою. Третій етап – усна відповідь, так, на задану теоретичну тему з методики навчання. І четвертий етап – письмова відповідь на практичне завдання. Ці чотири. Ви тут можете, якщо ви вбиваєте, ось, наприклад, зразок екзаменаційного білету. Так. І йде далі. Критерії оцінювання відповідей студентів на підсумковому іспиті. У вас це є. Ви можете познайомитись, ознайомитись, відповісти. Я думаю, що тепер давайте відкрию вам склад комісії. Так?
Чекайте, у мене є питання до четвертого питання в білеті. Оці заготовки, які ми можемо принести з собою, в якому форматі їх можна принести? Типу паперові роздруковані? Чи як воно має виглядати?
А там багато, тож.
Ще не знаю.
Дивіться, ну, оскільки ж раніше був онлайн, так, то там зрозуміло давали. Зараз я відкрию регламент, секундочку. Ну, мені здається, якщо вони у вас заготовлені і це дозволено, то, значить, трішки так.
Ну, ось тут іде, що як виконуються. Тут вказано, як було в онлайні, тут було вказано, що ви можете друкувати, а можете писати від руки розбірливим почерком. Ну, це коли було в онлайні. Письмова частина триває відповіді. Ну, тут навпаки, тут перше було з теорії, а друге з історії теорії. Так? Так, максимальний бал за письмову зараховується лише за умови, усна фіксується відеозаписом, це зараз нас уже не стосується. На кожне питання ось по 15, після завершення усної все, перевіряють письмові відповіді студенти. Давайте я це питання уточню, тому що я тоді напишу вам, тому що насправді я думаю, що немає ніяких проблем, якщо ви надрукуєте їх принесете. Але я зараз на олівець візьму, я запитаю, чи можете ви приносити вже ваші заготовки в друкованому вигляді, оскільки це практичне завдання, яке ви підготували, можливо, і комісія заздалегідь, тобто це передбачено, тому це дозволяється, але з цього приводу я уточню. Добре.
І ще в мене питання трохи таке технічне.
Так.
Власне, чим і на чому писати потрібно принести з собою бланк?
Ага, ні, це буде, ні, дивіться, зараз я потім вам відкрию членів комісії. Софія, дивіться, всі іспити, які складаються, так, в корпусі, це кафедра цим забезпечує. Це папір, да, листи А4, вони проштамповані. Тобто ви навіть для чернетки, для ваших заготовочок, тобто ви туди також все записуєте, і потім це все в папку, так, і зберігається.
Чудово, дякую.
Так, тобто вони будуть на кафедрі, у вас будуть, головне, щоб у вас з вами були ваші документи, так, ваші заліковки, і що вас ідентифікують, і це обов'язково покласти і про це не забути. Тепер дивіться, знайомлю вас із членами комісії. Значить, Жанна Валентинівна Клименко, так, яка з нами, так, вона професор кафедри методики, викладач. Надія Кузьменко, професор кафедри педагогіки факультету психології. Потім іду я, Наталя Білик, це ми, члени кафедри, Наталія Сем'я, так, доцент кафедри методики викладання української іноземної мов і представники роботодавців. Да, це Інна Ніяка, яка в нас і на конференції брала участь. Так? Тобто вона може...
І я у пані Інни проходив практику двічі.
Так, Тобто вона може бути в онлайні, вона може під'єднатися, їй не обов'язково так сидіти. Та і решта членів комісії знаходяться в аудиторії. Тобто я приїду туди десь на 8:30, так, тобто я вже буду там, ми будемо з Оленкою, та, розкладати всі білети, всі готувати папери, а ви вже за 10 хвилин до 9 також. О 9 секретар виходить, запрошує вас, ви тягнете білет, так, сідаєте спокійно, та, викладаєте. По суті, у вас 50 хвилин на одне письмове, так, і собі прокреслити, да, такий план, як ви будете відповідати на усні питання. Але ж, знову ж таки, ну, якщо за потреби, це вже на місці можемо дати годину. Тобто я не проти, але тут Наталя Дмитрівна, тобто тут і більшою мірою, можливо, Жанна Валентинівна, як голова комісії, вона буде вести, просто це ми так внутрішньо, вона в нас зовнішня, а ми так зібрались внутрішньо, щоб так обговорити, з'ясувати ті моменти, які, щоб ви були в курсі, тому що ви звикли до онлайн. Тому от таким чином. І, Софійка, а там з англійської вас не консультували ще? У вас перший іспит з англійської.
З англійської була консультація, на неї ходила Наталка, і нам потім передавала всю інформацію. Там подібно, що ми готуємо таке невеличке портфоліо уже з тією частиною, де про завдання. Ну ось, а загалом там більше була консультація по питанням, по як відповідати і так далі. Тому нам все Наталка передала.
Ну, тоді чудово. Тоді, якщо у вас є, я зараз Наталі напишу, але Наталя на роботі, можливо, вона відповість уже ввечері. Я їй напишу і відразу, якщо я отримаю відповідь від неї з приводу четвертого питання Олексія, да, Олексію, тому я відразу вам в Телеграм відпишу, а ви вже передасте всім одногрупникам. Добре. Тобто не хвилюйтеся, так, ви все атмосфера, та, дуже позитивна, так, всі члени комісії налаштовані на те, щоб ви максимально успішно склали цей іспит, так. Всі вас підтримуємо. Звісно, що це робота комісії також ставити питання, <laughs> так? Тобто все це має бути. Ну і, звісно, так, якщо ці питання не просто так, а вони виникнуть у результаті, да, упродовж ваших відповідей. Але не хвилюйтеся, да, спокійно зібралися, сконцентрувалися, виклали тезово, концептуально, так, на якісь приклади, якщо ви, да, виходите на, аргументуєте це, да, якимись практичними своїми прикладами, підкріпленням таким. Це також так цінується. І нас мало, я думаю, що ми впораємося. Ну, я думаю, що якщо година, там поки перевірка, поки виступи, ну хай 3 години, це за 3 години ми просто маємо, орієнтуйтеся, так, ми маємо це все пройти. Ну, а захист ви вже знаєте, бо захищали бакалаврські роботи, тобто <clears throat> захист буде подібно, і передзахисти у вас будуть, тобто структура в нас вже є, ви виступаєте, виступили на захисті своєю презентацією, відразу до вас питання, якщо є, ставляться питання, ви відповідаєте на питання. Потім виставляє оцінку свою, виступає керівник, так, і виставляє, там керівникові відводиться всього 10 балів з роботи. Тобто там 4 критерії. І потім, ну, головну роль вже грає відгук опонента, перепрошую, рецензента, це ще не захист дисертації, рецензента, і зачитується бал, тобто якщо є у відгуку рецензента питання, ви також даєте на них відповідь. Якщо вас нема, ви кажете дякую за всі зауваження, за слушні зауваження і так далі, чемно дякуєте. Всі виступають, потім всі виходять, комісія знову звіряє бали, так, кожен із членів комісії веде цю табличку, тобто виставляє оцінки згідно з критеріями оцінювання. І потім знову запрошують студентів до аудиторії і оголошується бал. І всі всіх вітають і прощаються. Все, біжіть, у мене зараз пара,
Добре,
Угу.
готуйтесь, бажаю
дякуємо.
Дуже вам дякую.
вам натхнення, успіхів і головне, та іспанці кажуть, транкіла, спокій.
Добре.
Дякую, гарного дня вам.
Дотримуємося цього навзаєм.
Гарного.